Преподобний Феодор Студит, похвальне слово на усікновення священної глави Великого Хрестителя і Предтечі Іоанна. Світле боголюбне торжество нині зібрало нас на духовне свято, о Христолюбці, світлим же торжеством достойно називається і по самому імені згадується, тому що він світильник світла, і називається, звичайно, в тому розумінні воно світло, що матеріальним променем освітлювало наші тілесні очі. Бо сяйво цих променів не постійно, навпаки, часто проривається протилежним затьмаренням, але в нього розумінні, що воно променем божественної благодаті завжди просвіщає серця тих, що святкують, наші розумні очі нині спрямовує до подвигу праведника, щоб ми розумовим поглядом споглядали цей блаженний подвиг і зробили його для себе підставу радості, бо кров іншого, пролита на землю мечем, не тішила погляду людського, ні слова про неї, дійшовши до слуху, не робила пам'ять про померле дорогоцінне, пролиття того, що супроводжується позбавленням життя, як може залучити людину, що по природі життєлюбно. Навпаки, вона разом із сумом обличчя викликає почуття жалю, невиразні слова про страждання кожній людині, якщо тільки вона не яка-небудь безсумна, бо істота звичайної вдачі, подібно до тварин, що в шаленство приходять споглядальному, так і півні, коли вбивають подібно до них, радіють, співають, скакають, керуючись тільки тваринним почуттям і не думаючи, що їх спостигне та сама доля. Кров же мужа праведного і для очей люб'язна, для слуху приємна, і для уст уклінно шановна, тому що пролите її надбання співучасті нестаріючому і кращому житті, не тільки крапля крові, але навіть і все інше, що належить святому, як приклад, частина чого-небудь, тілесного члена або волосся, або взагалі того, що носив, що торкався праведний, дуже жаданий і люб'язний для того, хто полюбив благочестя. Тому кожен намагається якийсь скарб отримати в приватних будинках або в храмах частину або цілості, які-небудь члени або все тіло, що ще іншого мученика заради діючи, в ньому сила освячення спасенного захисту. Кожен підходить до благовіння, до таємного порока зі страхом цілує недоторканий дар. Така для нас кров праведного Авеля, хоча для батьків його вона й була тоді незвичною, причиною сліз, які ніколи не бачили страждань, і помираючи, як вона могла не вразитися смертю свого сина, не плакати, не виголошувати жалібних слів, коли зненацька побачили його опалим на землю, обагреним крові від братовбивці, і внаслідок цього позбавитися життя. Така далі свята кров пророка Амоса, якого давно вбив і мертвим мечем Амасія, цар-жрець Вифільський, уражений стрілами його пророцтва, він ударив праведника палкою скроню і віддав йому смерті.
Порівняння Амоса 7. Писання не дає нам ніяких свідчень про смерть Амоса від руки жреця Амасії. Всупереч зауваженню преподобного Феодора, Амасія не був царем. Навпаки, Амасія обмежився тільки умовлянням пророка. Більше того, бібліїсти, які відстоюють традиційний підхід до писання, зокрема визнання дійсності п'ятикнижжя, вказують на цю обставину як на непряме, але переконливе підтвердження існування закону Мойсеєвого епоху розділення царства, жрець Амасія тому не міг прийняти більш рішучих заходів проти пророка, що закон зображав велику кількість місць культу. Вже існував, був відомий жрецеві і народу. Дивіться Єлеонський. Строго кажучи, Амасія не був язичницьким жрецем, культ, вшанований царем Єровоамом, отримав осуд не за язичництво, він залишився моноїстичним, а золоті тільці, можливо, сприйнялися як керуви, істоти, на яких стоять стопи Бога, якби не було культ був спрямований на шанування Бога, який вивів з Єгипту, тобто Яхве, а за відмову звершувати богослужіння в Єрусалимі, місце, яке обрав Бог з усіх колін Ізраїля, щоб перебувати імені Його там. Така свята кров пророка Михея, який сміливо віщав божественний ков повісив мертвів Іорам, син Ахава. Порівняння Третє царство. Про смерть Михея писання нічого не говорить. Ймовірно, преподобний Феодор опирається на священне передання про сміливе віщання пророка, дивіться Третє царство. Бо пророк викривав його в нечестях його батьків, як написано. Така свята кров пророка Ісаї, напівперепиленого пилою, при Манасі, який схиляв до ідолопоклонницького служіння, нестійкого непостійного Ізраїля, що не терпів откровень пророка, така свята кров і старця Єлеазара, і всіма отроками богомудрої їх матір'ю. Це кров пролив шляхом різних катувань Антіох, який не терпів мужності, непереможних у захисті заповіді Божої, яких печатка смерті зробила звершеним у вірі. Така свята кров пророка Захарії, яку пролила перед жертовником розпусна жорстокість юдеїв, що не терпіли відкриттів пророчих. І чи потрібно мені більше перераховувати, коли можна взагалі назвати святу кров апостолів, пророків і мучеників, які багато катів різноманітно проливали, як води по всьому всесвіту, а яка вилилася гасителькою нечестя. Така свята кров Хрестителя Христова і предтечі, про яку наше сьогоднішнє слово, кров, яка була як дорогоцінне миро і священної шиї, наповнивши пахощами всесвіт, кров, яку утворило незадоволення утроба, неприйняття вина, неспоживання м'яса і що-небудь інше з того, що звичайно наповнює і тішить плоть, але утворює благодать стримання від колиски до смерті, бо прийшов, говорить Писання, Іоанн, який не їсть, не п'є, і кажуть, біса має. Його кров передувала безсмертній чаші Господній, бо йому, хто виявився для земних предтечі світу через своє благодатне народження, і неплідно належало бути світоносним вісником для тих, що жили під землею через свою смерть.
Передання про проповідь Іоанна Хрестителя, пеклі про пришестя Спасителя і вже як званому Євангелії Никодима, апокрифічному, але дуже авторитетному тексті, що став джерелом православної іконографії Воскресіння Христового, пришестя в пекло. Його кров більше, ніж Авелева смерть, взиває до Господа Саваофа, бо звершене діла його голосок якогось, таємничий голос, який не звуковими органами видається, але чути силу з більшості, як кров шляхетніша за кров патріархів, дорогоцінніша за кров пророків, святіша за кров праведників, навіть перевершує кров апостолів, славніша за кров мучеників, як свідчить про це слово великого іпостасного слова. Його кров, пролита за правду наприкінці Старого Завіта, стала ніби квіткою, що наперед сповіщала пришестя Христове, прикрашає церкву Христову, приємнішу за всяке зображення квітів. Але яким чином, заради кого і з якої причини пролита ця кров? Це розкаже нам оповідання святих Євангелій, бо Ірод взяв Іоанна, зв'язав його і посадив у в'язницю через Іродіаду, жінку Пилипа, брата свого, тому що Іоанн говорив йому: не личить тобі мати її, і хотів убити його, та побоявся народу, вважали його пророком. Насамперед потрібно досліджувати, хто цей Ірод, тому що однаковість імені робить неясність при виявленні дійсної особи, про яку тут йде мова. Очевидно, це тетрарх, тому що батько його убивця вифлеємських дітей давно вже був мертвий. За що ж він був викритий Іоанном? За те, що вигнав законну свою дружину, тобто дочку царя Арефу, і беззаконно одружився на Іродіаді, дружині свого батька Пилипа, бо йому можна було б узяти бездітний, співжити для відновлення сім'я брата. За законом Мойсея, але той, яка мала дітей, ні в якому випадку в неї була дочка, та уж імені Іродіада. Плід аспіда, диявольське знаряддя власної загибелі. Отже, справедливе викриття Іоанна, викриття нагадувальне, а не зрозуміле, цілюще не так, що вражає, бо ось що говорить він: не личить тобі мати її. Не вертай його до божественного закону, кажучи, подивився і довідався, що тобі закон велить, якщо брати живуть разом, один з одним помре, не маючи в собі сина, то дружина померлого не повинна виходити на сторону чоловіка чужого, але дівер її повинен увійти до неї і взяти її собі за дружину, і жити з нею, первісток, якого вона народить, залишиться ім'ям брата, якого померлого, щоб ім'я його не стерлося в Ізраїлі. Це тобі закон повеліває, ти ж увів у дім та, яка має дитя від брата свого. Не переступай же постанову законодавців і не забруднюй пурпурового царського одягу законну кров'ю, покликаний бути для інших зразком благозаконня, не будь для підданих причиною беззаконня, не за це знає справедливе покарання, тому що сильні сильно будуть покарані.
Ірод же, одягнений силою був про істинного Бога, забув, сказавши, запалив гнівом і кинув відкриття, не пішов за прикладом Давида, який був викритий пророком Нафаном за гріх з перелюбством, і сказав відомі слова: «Згрішив я перед Господом», якому заради його смирення Господи простив гріх, але Ірод узяв Івана, взяв його і посадив у в'язницю. Непереможного людиномудрієм переміг переможений пристрастю розпусти, не зв'язано ніякою пристрастю, зв'язав зв'язаний чарами стриманості. Сторожі вісника церкви посадив у в'язниці, полонений нечистою справою через Іродіаду, жінку Пилипа, брата свого. Заради Іродіади, яка вдачі була схожа на Далілу, співробітницю диявола, бо вона чоловіка, притім чужого, збудила до ненависті проти Іоанна. Не може, говорить, будучи царицею, терпіти викриття від сина Захарія, посадив в'язницю. Язик, який мене викриває, простроми зараз списом людини, яка завдає моїй душі рани словами, як стрілами, і хотів вбити його, та побоявся народу, бо вважали його пророком. Бо царі, коли захочуть зробити що-небудь несправедливе, негайно приводять бажання до виконання, боячись сорому і страху перед відданням, але у своїй душі вичікують зручного часу для злочину. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала перед зібранням і догодила Іродові, тому що поклявся дати їй, чого вона б не просила. Коли йому належало віддавати славу Божу за те, що побачив світлом, тоді він полюбив діла темряви, для нього не був час духовної радості, а не танці. Потім та танцю жінки в присутності чоловіків, що звідси відбулося, клятва, а звідси вбивство, вирве корінь зла і не буде плоду беззаконня. Що ж перший виріс, то безсумнівно кінець діла прийде. Дочка Іродіада танцювала перед зібранням і догодила Іродові. І чому могла навчитися від матері легковажна дочка, як танцювати? І настільки мистецтво танцювати вона була навчена, що догодила Іродові, тому що він з клятвою обіцяв їй дати, що тільки вона попросить. Бо така необдуманість одержима пристрастями нечестя, що вони нерозумно говорять про все, що тільки заманеться. Вона ж, попереджена матір'ю, обрала кровопролитну смерть, яку відродження єхидне. Іродіада давно намагалася вчинити, розпалившись, вона сказала власній дочці наступне: «Ось, дитя, прийшов бажаний час, своїми ногами ти зробила справу, люб'язно мені мистецьким своїм співом ти втішила свою старість, сховаємо у землю нашого кровача, іди швидко і скажи: так, дай мені тут на блюді голову Іоанна Хрестителя». До прохання крайнього божевілля вакханкою вбивця незадоволена тим, що не насолодився убивчим видовищем, бо недостатньо для тебе того, що ти побажала, щоб меч відрубав священну шию, але ще клопочеш про те, щоб тобі священна глава була подана на блюді, о безбожної вдачі більш жорстока, ніж Єзавель. І засмутився цар, але заради клятви, і ті, що возлежали з ним, звелів дати їм, і послав відсікти голову Іоанна у в'язниці, і принесли голову його на блюді й дали дівчині, а та віднесла матері своєї.
О виконання дьявольського зломислу, хто заніс над священною главою смертоносний меч, другий Доїк, злочинний служитель, не наслідувач тих, які розсудливо протистояли цареві Саулу, коли він повелів вбити пророка Божих, і принесли голову його на блюді. Як назвати це частування бенкетом чи бійнею, як назвати п'яних, що лежали разом, гостями чи катами, о ганебне видовище, злочинне видіння, на бенкеті птах подавався, і тут носила голова пророка. Там щільно вино розлилося, і тут праведна кров потоком лилася, яка страшна звістка, яке жахливе оповідання. І далі дівчина, та, яка несла матері своїй, о божевілля дана безцінна глава за безчесну справу, дана проклятій нечестивій жінці, чиста недоторкана для самих ангелів, шанована глава, і віднесла матері своїй, тобто ніби запропонувала жадібній матері в їжу смерть пророка, кажучи: їж, мати, плоть того, хто жив безтілесно, пий кров безкровну, ось замовкли назавжди язик людини, яка викривала нас. Учні ж його, прийшовши, взяли тіло і поховали його, пішли і сповістили Ісуса. Узявши собі допитлива людина, зображення грі праведників викривай, іконоборців, ворогів істини. Уважно розглянь історію, отримай для себе користь, як і в'язниці були введені святий, зв'язаний путами залізними, яка та жорстоко заніс меч на священної шиї, і відрізана і мироносна голова, передана біснуватій Іродіаді, як поховано священне тіло Іоанна руками його учеників, які плачуть душевно, вболівають і оточують тіло, причому одне тримає ноги, інше приставляє главу до тіла, а інше звершує кадіння, співає похоронні пісні. Авторитетне церковне передання говорить про те, що Іродіада не дозволила віддавати поховану главу Іоанна Хрестителя і сховала її у палаці. Дружина Хузи, домоправителя Ірода, таємно поховала главу на Єлеонській горі. В епоху імператора Костянтина Великого глава була знайдена вельможною Інокентієм під час будівництва християнського храму на Елеонській горі. Там слухачі і я є присутні, розумом зором бачив гріб праведника в мирі. За писанням бачив ангельський лик, очі якого, як два світила, що на весь вигляд лиця виявляє образ краси, бачив бездиханну, позбавлену земного життя сили, але який там сильніше видихає пахощі божественним благодаті, цілує священні руки, дотик до них недозволений, для гріха і пальцем їх показаний людям той, який бере для себе гріхи світу, поклоняється прекрасним ногам, і призначення було благовістити блага на землі. І через них приготований шлях пришестя Господнього. Нехай стануть передо мною для поклоніння і честі кайдан, який був зв'язаний мною, шановний серед людей ангел, нехай стане і чесне блюдо, якому була запропонована дорогоцінна золота всесвята глава. Навіть якби я зійшов меч ката, то прийшов би священній шиї, но залишив би його без поклоніння. І саму землю, який похований цей скарб, обійшов би як джерело благодаті.
О блаженний гроб і приємний камінь, які володіють преблаженним тілом, більше безлічі смарагдів і маргаритів, що зберігається всередині. Отже, там, очевидно, був присутній лик учеників, очевидно ж, безліч ангелів, що прославляли одноіменного ангела у плоті, присного другу, Господнього невістоводителя жениха. Світильник невимовного світла, що постійно світить живий глас великого слова, вище пророка, найбільше серед народжених жінками, що прославили, увінчали, піднімали на небо, переносили його до безсмертної радості. Такий мирний гроб праведника радісно спасений для світу. Але невже божественний Ірод тут на землі уник покарання суду, не тільки, як це розповідається, він на все був убитий в той час, коли втихомирив повстання всього народу. Бо для повчання майбутнім царям, щоб вони не підпадали подібним пристрастям, Бог налякав з допомогою того, що сталося з Іродом. Ісус переданням, згідно з яким Ірод був засланий в Галілею, імператор, існує передання, що згідно з яким Ірод був засланий в Галілею імператором Калігулою на зворушення в Сирії, Палестині помер у вигнанні. Але залишимо ці і виключимо відповідно до сьогоднішнього дня. Наступне. Нині Іоанн Предтеча за істину усічений у главу, ублажається, нечестивий же Ірод осміяний стає зганьбленим. Нині Іоанн Предтеча у умовах усіх людей шанується через розповідь про викриття, божевільний же Ірод ганьбиться викритий прелюбстві всяким, хто боїться Господа. Нині голова Іоанна Предтечі на блюді пропонується священну жертву, блудниці Іродіади, проти волі вічно викривається, нині кров Іоанна Предтечі на збереження божественного закону проливається, а супротивник Предтечі заради протилежної справи законного зазнає поразки. Нині Іоанн Предтеча заради відваги перед Іродом за правду мертвляється, і нині земні царі земні напомнені не розлучаються зі своїми дружинами, і з них, що розлучаються, карають. Нині, очевидно, мається на увазі незаконний шлюб Костянтина VI і Феодоти. Нині Іоанн Предтеча піднімає знам'я на землі, проповідує, що всякий чоловік повинен задовольняти свою дружину і далі заходити. Нині Іоанн Предтеча в пекло сходить, і померлі чують невимовну радісну звістку про Христове пришестя. Нині небеса радіють Іоанна Предтечі безголовному за правду Божу, люди ж на землі співають йому святкові пісні, і мені здається, що великий Предтеча Господній з неба дивиться на нас, і як пісноспівці його обдаровує божественним даруванням серед пророків, він як ранкова зірка, що приноситься і освітлює серед апостолів, як сонце серед сонць, раніше і більше наших святинь, серед мучеників, як небо різноманітно прикрашений зірками чудес, серед праведників, як кедр ливанський, багатьма віттями чеснот покритий, нині він сповіщає радість вселення. Бо якщо багато хто у свято його народження радіє згідно з Писанням, то справедливо, щоб у свято його кончини ту ж радість мали, яку співали до столи ми священники, і пустельники, і ченці, мирські люди, тому що всім пам'ять про нього кончини приноситься радісно особливо і нам, насельникам цієї священної обителі. О, якби ж ми більше старанно звершу зверталися до його молитов у Христі Ісусі, Господі нашому, якого слава держава Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.